Морозні дні щорічно збирають на водоймах області любителів зимової риболовлі. Холоди вже давно не є перепоною для рибалок, а навіть навпаки. З кожним роком любителів зимової риболовлі все більше і більше. Сьогодні про небезпеку на льоду рятувальники МНС наголошують не дарма. Щорічно у зимовий період в Україні в цілому та й області, зокрема, реєструються випадки загибелі людей на водоймах, в переважній більшості під час підлідної риболовлі. Щоб попередити трагедії, працівники територіального управління МНС в області впродовж минулого тижня провели профілактичні рейди на території водних об'єктів. Як з'ясувалося, серед відпочиваючих поблизу зимових водойм найбільше було рибалок. У ході рейдів фахівці служби МНС поспілкувалися із любителями зимової риболовлі, пригадали їм правила безпечної поведінки під час перебування на водоймах за умов криги та вручили тематичні листівки застережуючого характеру. Досвідчені рибалки кажуть, що попри заняття улюбленою справою, не забувають і про безпеку свого життя.
Ну, займаюся я вже рибалкою більше 10 років. І ну, також безпека — це є дуже важлива, ну, складова рибалки. Чому? Тому що рибаки часто нехтують ну, сам правилами безпеки поводження на воді і трапляються нещасні випадки. Тому потрібно мати з собою льодобур або пішню, щоб лід можна було пробувати на міцність. Також, щоб не скупчуватись в одному місці, якщо тонка крига. І взагалі не виходити на кригу, яка тоньша 5-7 сантиметрів.
Коли от зараз такий льод грубий, то зараз не можна ходити по цілому льоді. А коли вже починає таяти, чи може оттепель якась, лід підтаяв, так що вже дуже опасно, вже вода наверху, то тоді опасно.
Пан Василь, котрий займається підлідною риболовлею більше двох десятків років поспіль, розповідає, що міське озеро для улюбленого заняття вибрав не випадково.
Зручно тут на цьому озері, що є якась безпека, навіть в разі, щоб десь щось сталося, то завжди недалеко рятувальна станція.
І справді, саме тут, на міському озері Івано-Франківська, за безпекою любителів підлідної риболовлі пильно стежать працівники водолазно-рятувальної станції. Постійно із гучномовця лунають нагадування про правила безпечного поводження на зимовій водоймі, а також рятувальники пильно оглядають усю територію і слідкують за безпекою відпочиваючих.
Особовий склад рятувально-водолазної станції Івано-Франківської знаходиться в посиленому режимі в зимовий період і завжди готовий будь-яку хвилину надати допомогу тому, хто її потребує.
Рятувальники МНС вкотре застерігають любителів підлідної риболовлі дотримуватись відповідних правил безпеки. Ні в якому разі не слід збиратися великими групами на одному місці. Не можна пробивати поруч багато лунок. Ні в якому разі не варто рибалити поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Забороняється виходити на лід у темну пору доби. Будьте обережні, бережіть своє життя.